Збройні сили України взяли в полон елітних десантників РФ. Цікава, до речі, історія. Військові 24-ї бригади у Часовому Яру взяли в полон десантників 98-ї дивізії Російської Федерації. Хочу підкреслити, що це з'єднання раніше вважалося елітною армією Росії. Але як Збройні сили України беруть в полон елітних десантників? Зі слів військових, елітна армія десантників наразі складається з людей без належної підготовки, з кримінальним минулим, яких просто кидають у штурми. Самі ж полонені зізнаються, що були виснажені, деморалізовані і не розуміли, за що воюють. Це, друзі, яскравий доказ деградації Другої армії світу. Їхня так звана елітна армія перетворюється на загони деморалізованих зеків. А це, друзі, не може не вселяти оптимізму. Кожен полонений – це свідчення нашої сили та їхньої слабкості.